Уперше за часи незалежності головна льодова арена в столичному палаці спорту прийняла відкритий дитячий чемпіонат Києва. Впродовж року за кубок змагатимуться вісім команд із різних міст України. Цікаво, що чемпіонат організували за гроші батьків. Держава участі не брала.
Всегда мне говорили, что я хочу, чтобы в Ukraine был свой Третьяк, и гораздо лучше.
Друзья у меня здесь есть. В принципе, интересно мне самому играть в hockey вообще, на матчах участвовать.
Такі бажання приводять до хокейної перевдягальні цих хлопців. Батьки ж витрачаються на дороге спорядження та кілька разів на тиждень возять дітлахів через усе місто.
Чтобы научился взаимодействовать, это командная игра, сплоченность, то есть у них там каждый за друг за друга отвечает.
Хокейну школу «Сокіл» з 33-річною історією вже п'ятий рік поневіряється без власної ковзанки.
Самая сложная проблема – это нехватка льда. В частности, в Киев, это такой огромный город, более 3 миллионов жителей, и всего работает на данный момент 4 катка.
Нині дітлахи можуть гідно позмагатися із командами Білорусі та Росії, але далі їх чекає тупик. Адже в Україні, на відміну від футболу, немає дорослого хокею та його інфраструктури, тож підліткам нікуди рости.
Когда 15-18 лет, когда детям, это юношеский возраст, когда им нужно уже попадать и стараться расти в профессиональный спорт попадать, да, вот здесь как бы есть пропасть. Вот. Поэтому более перспективные ребята, они ищут себя за рубежом.
Поки ж дітлахи старанно удосконалюють ковзання і паси на льоду.
Это такой спорт, который быстрый, экстрим. Ну и подраться, забрать шайбу.
Адреналин много, можно бортовать сильно, но это по мне, короче, такой спорт. Очень нравится.
А ці старші хлопці вже шикуються на церемонію відкриття чемпіонату Києва, який вперше за час незалежності України проходить на головній льодовій арені у палаці спорту. Саме тут може початися їхній шлях у великий hockey, якого досі не було, вважають організатори.
Если мы начнем сейчас с маленьких детей, начнем популяризировать дополнительно этот вид спорта, начнем привлекать новых детей и за счет этого турнира в том числе, то мы имеем все шансы там, через 10, 12, 15 лет получить взрослых хороших хоккеистов.
На льоду вісім команд з різних міст України. 200 хлопців віком 9-10 років змагатимуться за головний приз. Спортивне майбутнє їм проторюють батьки, які за рахунок внесків і організували чемпіонат, фактично без державної підтримки.
Составили достойную конкуренцию России и Америке, Канаде, чтобы у нас государство наше обратило внимание на то, что детям надо уделять больше внимания и средств.
У Канаді на 13 тисяч населення ковзанка, у нас одна на мільйон. Батькам або дрібним підприємцям збудувати льодову арену не під силу, тож потрібна державна підтримка. А охочі позмагатися точно будуть, не гірші за Третьяка і Харламова, переконані у Вінницькій хокейній школі «Патріот».
Чтобы достичь результатов, я думаю, надо выкладываться на все 100. Потому что, чтобы добиться, надо много тренироваться.
Хокейний чемпіонат триватиме півроку. У столичному палаці спорту запеклі поєдинки та море щирих емоцій щовихідних. Олена Астахова, Людмила Цимбалюк, Юрій Грядовкін. Факти ICTV.